Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Просили подивитися на звільнення окупованої частини Запорізької області. Ну, дивіться, саме по термінам не хочу дивитись. Ну, відповідно, тут треба конкретно брати, тому що зрозуміло, так, що навряд чи прям в один день буде звільнена вся частина окупованої області, так? От. Плюс я дивився по Мелітополю, також можете звернути увагу на це відео. Ну і на принаймні на орієнтовні терміни дивитися по Мелітополю. Ну, от. Тобто, а що буде взагалі з окупованою частиною? Ну, можна подивитися загалом, що буде. Хоча, знов таки, тут би бажано було більше конкретики дати, ніж так. Ну, добре. Подивимося, як піде. Декілька розкладів буде, скоріше за все. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнюватися окупована частина Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Інгус. Вуньо перевернута. Феху. Маннас. Турісас. Іса. Добре, підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню. Як буде звільнюватися окупована частина Запорізької області? Пуста руна. Ейвас. Райдо. Беркана перевернута.
Хагалас. Ну. Так, гаразд. Дивимося, що у нас вийшло. А, до речі, так, знову ж таки повторюся, що по термінам дивився, зокрема, Мелітополь, можете орієнтуватися, ну, частково, принаймні, на Мелітополь. Зараз, ось, що називається, з дня на день почнеться контрнаступ Збройних сил України, відповідно, дивитися саме, а коли ж буде звільнена вся частина області, яка зараз окупована, ну, не зовсім буде правильно. От як почнеться контрнаступ, тоді, можливо, передивлюсь. Поки що, ну, орієнтуйтесь. Це перше, що хотів сказати. І друге, хотів сказати, що якщо хтось ще не проголосував, то я там на вкладці «Спільнота», воно ж сообщество, поставив опитування. Отже, запрошую всіх проголосувати, буду вдячний. Ну, а тепер все, поїхали до прогнозу. Що у нас тут? Інгус, боже. Інгус, Вуньо перевернута, Феху. Ну, дивіться, в принципі, руни хороші. Ось руна благоприємного закінчення, але все-таки якісь, що називається, печалі будуть при звільненні області. Ну, зрозуміло, печалі для колаборантів і для тих, хто там кричав «Росія здесь навсегда» і так далі. Для них точно печалі будуть. Хоча, я так підозрюю, що не лише для них. Далі, Феху, ну що, ось руна власності, руна придбання, якщо хочете. Тобто що? Ну, руни так натякають на повернення області, на те, що там, в принципі, поки що, на якійсь частині області, принаймні, так, такого прям великого, ну, руйнувань не буде, будемо так говорити. Адже ця руна в перевернутому значенні означатиме збитки. А тут навпаки, як придбання йде. В плюс, як то кажуть. Далі, Маннас, Турісас, Іса. Ну що ж, люди деякі будуть там агресивно налаштовані, адже це руна як, активних дій, руна, яка агресію може обозначати в тому числі. Хоча й можливості, як, ну, відкриття нових можливостей, нових перспектив, скажімо так. От. Ну і на заку Сіса. Але все це опирається в блокування. Так? Тобто, а дивіться, до речі, якщо зв'язку рун трактувати, то що? Виходить, що агресія, ну як, блокується, гаситься. Тобто, ну те, що я кажу по першій трійці рун, таких прям, ну як, сильних руйнувань, схоже на те, що не буде. Поки що їх тут принаймні не видно.
От. Давайте далі подивимось тепер. Пуста руна. Руна вищих сил. Ну, відразу щось прикривається до всього того. Далі. Ейвас, Райдо, Беркана перевернута, Хагалас. Ну, от, остання руна, звичайно, так, трохи насторожує. Ну, давайте про все по порядку. Ейвас, Райдо, ну, тобто що, оборона. Ну, дивіться, росіяни, здає, схоже, якщо я правильно розумію, росіяни спробують застосувати нашу ж тактику мобільної оборони. Так? Ну, ось дивіться, тому що оборона і відразу рух якийсь, переміщення, якісь там дороги, от в такому плані. Ну, схоже так, схоже, що мобільна оборона буде. Або навпаки, ну, знаєте як, відкат оборони, ну, тому що наші прорвуться гарно. Дивіться, далі, це все впирається ось в Беркану перевернуту. Ну, для Росії це отрицательний рост, так? Ну, в загальному значенні, ну як, не ріст, а деградація, знаєте. Тобто, також дивіться, до речі, якщо зв'язку рун трактувати, якщо це мобільна оборона, так, рухома принаймні, то це ось, ну, дослівно руйнування доріг. Ну, фактично так. Руйнування якихось доріг. Чи то про дороги мається на увазі асфальтовані, чи то про залізницю, а може і так, і про те, і про інше. Ну і вишенька на торті своєрідна, так, руна Хагалас, яка також обозначає безпосереднє вже руйнування, так. Ну і, відповідно, ця от зв'язка виходить три руни. Райдо, Беркана перевернута і Хагалас. Це виходить що? Це явно руйнування доріг. Руйнування доріг, шляхів. От, в такому плані. Ну, оця от руна так. Якби її тут не було, загалом, в принципі, розклад, можна сказати, що позитивний. Не видно прям такого, що по області прям, знаєте, як то кажуть, буде жесть по окупованій частині області. Але от оця руна натякає на те, що може бути жесть десь локальна. Тобто, бачите, більшість рун, ну, більшість рун все-таки позитивна, як не крути. Але оця от руна натякає на те, що все-таки так, руйнування будуть. Все-таки. Ну, але зрозуміло, десь, он, бачите, все нібито й нічого, десь ось гірше. До речі, якщо розбити конкретно, ну, по, як це правильніше сказати, ну, районам області, напевно, правильніше сказати, так? То десь, бачите, в якомусь районі більш-менш тихо, все нормально. Десь ось уже якась агресія прослідковується, щось там буде. Ну, а десь взагалі Хагалас, десь добряче буде, що називається, добрячі бої будуть. Ну, таким от чином. Ну, давайте ще так само гляну, що ж буде при звільненні області, власне, мається на увазі, Як це правильніше сказати? Ну, після звільнення, що буде з областю, як там буде. Ну, хоча, знов таки, краще було конкретно, конкретно дивитися по конкретним містам, тому що це, ну, загальний прогноз для області, скажімо так. Ну, давайте зробимо. Також, я думаю, буде цікаво. Щоб уже закрити цю тему. Якщо буде цікаво конкретне місто, я ж кажу, Мелітополь я дивився. Можливо, там ще якесь місто, ну, не знаю, Бердянськ, там, Скадовськ, ще якісь такі більш-менш великі міста. От. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде із окупованою частиною Запорізької області після звільнення? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернуте відразу. Так. Угу, Наутіс перевернутий. Дві руни потяглося. Ну, гаразд. Ансус. Гебо. Іса. Інгус. Добре, підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що буде із окупованою частиною Запорізької області після звільнення? Турісас. Хагалас. Ух. Перт. Ну, дивіться, що у нас тут? Вуньо перевернуто, Наутіс перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, початок так собі, відразу буду говорити. Ну, ось тут якісь печалі будуть, так. Тут ось доля, випробування, важкі до того ж випробування, адже руна ще й перевернута, крім всього того. Змушувати до чогось будуть, можливо, до речі. Ось Ансус перевернутий. Ну, зрозуміло, брехня, чутки, отак далі. В такому плані.
Ну, така собі трійка, будемо говорити, не дуже поки що. Далі, що у нас? Трохи вже веселіше. Гебо, Іса, Інгус. Ну, відповідно, ось дивіться, дари, партнерство, так, але щось все-таки трохи це буде гальмуватись, блокуватись. Чому кажу трохи? Тому що фінальна руна Інгус. Все-таки позитивне завершення. Ось, позитивне завершення, позитивний вихід із ситуації. Тобто, ну, можливо, не знаю, якісь чиновники там на місцях будуть блокувати, чи щось таке. Але бачите, як чомусь допомога, ну, це як, ну, дари, партнерство, так? Ну, все-таки партнери, Європа, США будуть нам допомагати, так? А бачите, щось ця допомога буде гальмуватись. Але все-таки, бачите, позитивно це має закінчитись для окупованої частини області. Ну, яка на той момент уже буде деокупована, адже ми гадаємо на те, що буде після деокупації. Ну і дивіться фінал. Турісас, Хагалас, Перт. Ну, відразу, так? Трошки насторожує. А зв'язка, ну, така собі, будемо говорити. Тут ось відкриття, з одного боку, це відкриття якихось можливостей нових, так? А з іншого боку, агресія, активні дії. От. Ну, руни, схоже, натякають, так, що звільнення області також десь пройде, ну як, більш-менш тихо, спокійно, так, а десь будуть запеклі бої. От, схоже, про це мова йде. Далі, Хагалас. Ну, в даному випадку мені здається, що це не все-таки не про прильоти мова, а саме про, ну як, про руйнування старого, розчищення місця для нового. От в такому плані. Ну, зрозуміло, що після деокупації багато там чого зміниться. Очевидно. Мова саме про це. Хоча в зв'язці також і про агресію означає. На жаль. Ну і на завершення все-таки Перт. Удача, ну ріг ізобілія, якщо хочете. Так? Все, тобто, після от руйнувань і всього, руйнувань, там, знищення і так далі, на зміну прийде все-таки, ну як, ріг ізобілія, нарешті. От. Ну, такий розклад вийшов, розклади. Цікаві, будемо говорити. Подивимося. Хочеться, щоб збулося лише найкраще. А <clears throat> оця руна програлась по мінімуму, або й взагалі не програлась ніяк. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!